Якби мене попросили описати місто Миколаїв декількома словами, я сказав би так: місто просте, гарне, але недолюблене. Мешканці його винахідливі і талановиті, але апатичні. Можливо, місто втратило колишню славу корабелів, а нового призначення ще не знайшло. Як ніби щось втрачено або не знайдено. Де цей ключ від міста? Мені самому в цьому не розібратися і ключ не відшукати. Саме тому я покликав Ігоря та Олену.
Вам належить побувати в різних місцях і знайти 54 ніка.
Может, здесь есть?
Возможно, вы это ищете?
О, класс, именно это я ищу. Спасибо большое.
Не намагайтеся дізнатися, хто автор цього листа, тому що я відкриюся вам лише в кінці шляху.
Альоно, Ігоре, радий вітати вас в місці вашої першої зустрічі. Традиційно ми зустрічалися в місцях, де проходили ваші випробування. Якщо ви помітили, то ніки з музею Верещагіна, драматичного театру та краєзнавчого музею вже викладені на столі. Сьогодні ж поговоримо вже постфактум про ще одне ваше випробування. До речі, листа ви отримували?
Да.
Да, конечно, получили, вот оно. И все оказалось довольно-таки просто.
Ну, якщо все зрозуміло, то розпочнемо вже розмову.
Ну, не все.
Вам вдалося відвідати храми, які, до речі, достатньо цікаві. Адже деякі з них взагалі не діючі, деякі напівдіючі, а деякі діючі на сьогодні.
Мгм.
Ну що, друзі, я вам скажу, ви побували в місцях неймовірних краєвидів. Хотілося б, щоб хтось уже розпочав розповідь про свої подорожі. Хто буде першим?
Давай ты первый.
<laughs> Починаємо з Альони. Вступив в місце. Альон, тобі кожного разу щастить на цікавих персонажів. Як в цій подорожі було?
В этот раз тоже мне повезло. Я познакомилась с замечательным человеком, которого зовут Павел. Он является служителем лютеранской церкви, и он мне рассказал много чего интересного.
Какое потрясающее здание. Здравствуйте.
Здравствуйте, Алена. Добро пожаловать в немецкую евангелическо-лютеранскую церковь города Николаева. Меня зовут Павел, я председатель церковного совета этой общины.
Очень приятно.
Итак, согласно правилам игры, мне необходимо задать вам несколько вопросов для того, чтобы вам получить ник.
Окей, я готова.
Давайте начнем с первого вопроса.
Давайте.
Итак, кто же был тот человек, который просил у Бога не богатства, не здоровья, а только лишь мудрости?
Мгм. Наверное, это Соломон?
Да, это царь Соломон.
Да? Ура! <laughs>
Давайте для того, чтобы я задал следующий вопрос, мы пройдем в здание церкви.
Давайте.
Ще за адмірала Грейга з 1924 року в Миколаєві існувала євангелічно-лютеранська громада. Основними її членами були німці, які взяли російське підданство. Як правило, це були офіцери армії і флоту, купці, а також колоністи і переселенці з німецьких земель. Почесним покровителем громади призначили Грейга. На викупленій громадою у приватних осіб ділянці землі, розташованій в районі перетину нинішніх вулиць Фалеївська і Адміральська, в період з 1849 по 1852 роки було збудовано будівлю лютеранської кірхи. Освячення було 12 жовтня 1852 року. Проект виконав архітектор Чарльз Акройд в стилі англійської готики. Будівництво велося на пожертвування прихожан. Кірха дала назву вулиці, на якій вона розташовувалася – Німецька, нині Фалеївська. Церква функціонувала протягом 79 років. За роки існування в ній встановили замовлений в Одесі орган, а головну вежу над входом прикрасили великим годинником. Там же встановили 400-кілограмовий дзвін. Однак в 1931 році церкву закрили, після чого тут розмістився спортивний клуб «Динамо» зі спортзалом. У 1922 році будівлю кірхи передали створеній заново євангелічно-лютеранській громаді Миколаєва, яка відкрила в ній церкву Христа Спасителя, що функціонує до наших днів.
Так много дерева.
Итак, Алена, это основной зал церкви, где проходит богослужение с 1992 года.
Угу.
Также по воскресеньям Николаевская филармония проводит здесь концерты. Я вас приглашаю.
Спасибо, обязательно зайду в гости.
Итак, продолжаем наши вопросы. Следующий вопрос касается одного из апостолов Иисуса Христа по имени Петр.
Угу. Угу.
И то, чем он занимался, кем он был.
Апостолу.
Да, но не всегда он был апостолом. Что он еще делал до того, как стал апостолом?
Исходя из того, что в то время некоторые апостолы занимались именно рыбачили, да, то я думаю, что он был рыбаком.
Угу. Это правильный ответ.
Да? Хорошо.
Следующий вопрос касается места казни Иисуса Христа. Как называлось то место, где он был распят?
Гора.
Да, это была гора.
<laughs>
Молодец. <laughs>
Ну, я так понимаю, как она называлась, да?
Да, как же называлась эта гора?
На Г, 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 Г. Голгофа?
Да, это правильный ответ.
Ага, спасибо.
И, наконец, последний, третий вопрос. На какой день воскрес Иисус Христос из мертвых?
Бог любит Троицу. На третий?
На третий день. Это правильный ответ. И вот ваш ник.
Спасибо. Спасибо большое за помощь. Я получила еще один ник. И если позволите, я задам вам теперь вопросик.
Конечно, пожалуйста.
Меня очень интересует вот этот витраж. Расскажите, пожалуйста, о его истории.
Давайте я вам расскажу. Этот витраж нам был подарен еще в 90-е годы одним известным немецким художником в дар. Дело в том, что он во времена Второй мировой войны здесь находился в городе Николаеве и даже потерял на фронте ногу.
Угу.
И по этой причине после войны он очень глубоко осознавал свою вину, участие на стороне фашистских войск и впоследствии стал христианином и пожелал нам сделать вот такой вот прекрасный подарок в дар.
Ничего себе. Угу. Согласна, очень прекрасный подарок. Замечательный витраж. Спасибо вам большое за мини-экскурсию, спасибо вам большое за участие в нашем нелегком деле.
Добро пожаловать.
И я обязательно приду к вам в гости послушать филармонию.
Конечно, конечно.
Спасибо большое.
Приходите, приходите.
До свидания.
Ну що ж, Альоно, молодець, отримала нік. Подивися, який в нього порядковий номер.
28.
Нехай він за своїм порядковим номером займе місце на цьому столі. Альона молодець, переходимо до Ігоря.
Я тоже молодец.
Ти теж молодець. Я хочу сказати, що нік, порівняно з Альоною, ти отримав легко.
Легко, в этот раз легко, и я, если честно, думал, что придется и заходить вовнутрь, где-то в округе ходить, но, тем не менее, он был прямо перед носом, и
Ну і я хочу сказати, що твоя подорож трохи легша, адже порівняно із Альоною я тобі ще дав підказки у вигляді показчиків.
да, было дело. За это отдельное спасибо. Друзья, вот я и подошел к римско-католической церкви. Она находится в центре, это было несложно. Теперь задача отыскать ник.
Вже через 3 роки після заснування міста з'явилася офіційно зареєстрована громада католиків, що вела активне релігійне, культурне, просвітницьке та громадське життя. Вона стала одним з перших християнських парафій у Миколаєві. Будівельні роботи почалися в 1891 році. У 1893 році будівлю було зведено, а в 1895 остаточно завершено. Церква була побудована в еклектичному стилі з характерними елементами неороманських і неоготичних будівель. Вікна, прикрашені вітражами, були виготовлені в Німеччині. У церкві був встановлений новий орган німецького виробництва вартістю 100 тисяч рублів. Кількість віруючих постійно збільшувалася і станом на 1912 рік налічувалося вже 8 тисяч осіб. Після революції почалися гоніння і репресії проти католиків. У 1935 році храм було закрито, тут розмістили археологічний музей. Потім, під час Другої світової війни, фашисти влаштували тут бійню худоби. Після війни спаплюжений храм знаходився у розпорядженні міськвиконкому. Той здав його в оренду під клуб, потім радянська влада розмістила будинок культури. І тільки лише в 1991 році облвиконком прийняв рішення про передачу будівлю храму місцевій католицькій громаді. Сьогодні в Миколаївській парафії Святого Йосифа діють молитовні групи і інші духовні рухи Божого милосердя, Жива роза Святого Розарію, Легіон Марії, Францисканський орден мирян, Домашня церква, парафіяльний хор, благодійна організація.
Опа. Вот и ник у меня в кармане. Это хорошо. Первая часть задания оказалась простой. Вторая же вводит меня в ступор небольшой, потому что мне нужно найти храм, который построен по причине смерти знаменитой николаевской пианистки. Я скажу так, я даже этой истории не слышал. Ну, что делать, я не знаю.
Ключик, ключик, ключик. Стрелочка, ключик. Ну, в этой передаче может быть все, что угодно. Вот. Скорее всего, что это очередная подсказка для меня. Но будем следовать подсказкам. Так, стрелочки, стрелочки, стрелочки. Как я вижу, это трамвайная остановка. Какие машины красивые. Что бы это могло значить, понятия не имею. Угу. Угу. Ну, будем садиться в трамвай. Я понимаю, от кого пришло письмо, но от кого пришла смс-ка, причем самый неожиданный момент, когда я стоял на остановке, как раз подъезжал трамвай. М?
Ігоре, це все містика. Давай не будемо витрачати час на це. Я пропоную тобі викласти нік за порядковим номером там, де він має знаходитися. Альона, чи виникла в тебе якась складність із пошуком старої будівлі синагоги?
На самом деле нет, я знала, где находится новое здание синагоги, поэтому найти старое здание не составляло особого труда, так как оно находится рядом возле нового.
Я нахожусь на пересечении улиц Большой Морской и улицы Шнеерсона, бывшей улицы Карла Либкнехта. Здесь находится синагога, но мое задание заключается в том, чтобы отыскать ник в здании старой синагоги. Я знаю, что она находится где-то рядом. Давайте пройдемся и найдем ник. Судя по всему, это здание относится к постреволюционной постройке. Я обратила внимание на соседнее здание. Давайте подойдем к нему ближе и присмотримся к нему.
Судя по изображениям на стене, можно сделать вывод, что здание было связано с пионерской деятельностью. Также я обратила внимание на чашу, обвитую змеей, что указывает на то, что здание было связано и с медицинской деятельностью. А я слышала, что здание старой синагоги в постреволюционные времена использовалось как дом пионеров и впоследствии как клуб для медработников. Я считаю, что здание старой синагоги именно это здание, и я пойду искать ник.
Ви не повірите, але справжньою єврейською вулицею нашого міста є таки всім відома вулиця Шнеєрсона, колишня Карла Лібкнехта. Справжнім дивом є той факт, що час зберіг і найпершу міську єврейську синагогу. Розташована вона в кварталі між вулицями Велика Морська і Спаська. Будівлю синагоги заклали в 1819 році з дозволу Миколаївського і Севастопольського військового губернатора Грейга, який особисто був присутній на її закладці. Закінчення будівництва датовано 1822 роком. Впродовж 113 років в цих стінах не одне покоління миколаївських євреїв читали Тору. З кінця 19 століття цю синагогу стали називати Старою синагогою з огляду на те, що в місті вже була побудована нова, більша за розміром. А пізніше, вже за радянських часів, вона носила назву Ашкеназ. Однак уже в 1935 році постановою Миколаївської міськради цю синагогу примусово закрили. Тут розмістили склад аптечного управління. А після війни тут спершу був будинок піонерів, а потім клуб медпрацівників. Але через аварійність стародавню будову закрили в 1990-х роках. Сьогодні будівля перебуває в дуже поганому стані і чекає свого часу на відновлення.
Вот я нашла еще один ник. На сегодня мое задание выполнено. Очень, конечно, обидно, что памятник архитектуры находится в таком плачевном состоянии. Я надеюсь, что в скором времени его отреставрируют, и мы придем уже наслаждаться красотами и историческими ценностями нашего города по-новому.
Альона, молодець, достатньо швидко знайшла нік.
Умничка.
Нарвалася на компліменти від Ігоря, але від компліментів перейдемо до розміщення Ніку за його порядковим номером. Ігоре, звернуся до тебе. Що тебе вразило, окрім поїздки на трамваї?
То, что у нас в Николаеве есть венчальная лестница, и очень поразила история создания этого храма. Вот мы проехали Потемкинскую, Наваринскую. Что будет дальше, понятия не имею. Вот и храм.
Зупинка Річковий вокзал.
Благодаря подсказке незнакомца, я надеюсь, что я вышел в нужном месте. Вот, и это именно тот храм. Согласно условию задания, мне ник находится на вершине венчальной лестницы. В общем-то, осталось найти эту венчальную лестницу и подняться на вершину.
Християни вірять в таку добру традицію, в пам'ять про дорогих нам людей зводити храми на честь їх небесних покровителів. Це була талановита, добра, світла дівчина. Доля її трагічно обірвалася в автомобільній катастрофі на трасі Париж-Веймар в 1999 році. Всього лише 21 рік відміряла її доля, але як яскраво і насичено вона прожила цей малий термін. Вже у віці 16 років в 1994 році Катя завоювала першу премію на престижному конкурсі молодих піаністів Неаполі. З 1996 року навчалася в Музичній національній академії України за класом фортепіано у професора Михайла Степаненка. Михайло Борисович говорив, що Катя, незважаючи на свій юний вік, багато чого досягла в розумінні музики. У Німеччині Катерина Панна була удостоєна рідкісної честі зіграти на роялі легендарного піаніста Ференца Ліста. У травні 1999 року Катя брала участь у престижному конкурсі піаністів у Генуї, Італія, і завоювала першу премію. А через 2 місяці, 18 липня 1999 року, провівши три таких щасливих дня з друзями в Парижі, на зворотньому шляху з Веймара Катя Панна загинула в автомобільній катастрофі. Після загибелі дочки батько продав усе і вклав гроші в будівництво храму. Кажуть, що архітектура – це застигла музика.
У проєкті храму немовби звучить скерцо Шопена, той самий твір, який так любила його дочка.
Вот и лестница. Будем идти дальше. Так. Где-то. Здесь, я не знаю. Они такие хитрые, что могли где-то под кирпичами положить. Не знаю. Тут нету. Тут нету. Там тоже нету. Где он? Может, я такой просто не ищу легких путей, я не знаю. Так. Слона-то я и не приметил. Вот, я и нашел наконец-то ник. Второй. Можно смело идти дальше.
Ігоре, молодець, розміщує нік за порядковим номером на столі. А це останній нік на сьогодні. А в загальному рахунку у вас 15 ніків. Молодці, я вас вітаю. Символічно, що подорож миколаївськими храмами різних конфесій у нас відбувалася на Великодень. Я вітаю вас з цим чудовим святом.
И тебя также.
Спасибо.
Ну і можу сказати, що наступна наша зустріч буде відбуватися зовсім скоро.
А к чему нам готовиться?
Чего нам ждать?
Можу сказати тобі, Альона, що слухай якомога більше класичної музики, а ти, Ігоре, читай книжки.
Угу. Под классическую музыку.
Місце зустрічі — вулиця Соборна.